Високопреподобні, преподобні отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри у Христі. Третій розділ другої частини катехизму «Христос -- наша Пасха» присвячений оглядові християнського розуміння літургійно-молитовного часу та простору у візантійській традиції. <clears throat> Моїм завданням не буде переповідання структур чи розділів із цієї частини катехизму, ані навіть не рецензія тексту, хоча така, безперечно, мусить існувати, якщо ми віримо у можливість покращення і хочемо підтримувати цей текст живим і доступним для вірних сьогодення. Радше, основним своїм завданням я бачу окреслення розуміння літургійного часу і простору у історично-богословській перспективі. Також я хочу вказати на подальші виклики, які цей катехизм ставить перед богословами УГКЦ. Перша частина моєї доповіді буде стосуватися христологічного виміру літургійного часу та простору. Розуміння християнами часу та простору позначене вірою у воплочення Божого Слова в особі Ісуса Христа. В ньому незмішано і нероздільно поєднались Бог і людина, творіння і Творець, час і вічність, обмеженість і безмежність. З огляду на це Христова Церква усвідомлює себе як тіло Христове, основним покликанням якого є впроваджувати причастя Христа в усе творіння, аж поки воно не приєднається до нього. Воплочення Христа, Божого Сина, сталося в часі, і тим самим в час увійшла вічність. Християнство не відкидає сотвореного світу, оскільки Христос прийшов для того, щоб його спасти. Не відкидає воно також і астрономічного часу, як частини цього світу. Сергій Аверинцев, наприклад, говорячи про християнство і його відношення до часу, зазначає: зміст новозавітньої віри не позачасовий міф і не позачасова релігійно-філософська концепція. Він пов'язаний із стихією часу, потребує уваги до часу, до знаків часу. Саме таїнство воплочення вносить корекцію щодо позначеного перспективою гріха розуміння часу як обмеження і минущості. Літургійна присутність Христа у часі сповнює його, перетворює і являє вже не лише як астрономічну величину, але як величину сотеріологічну. Новість часу полягає у його спасительній дії для людини, а якісною перспективою часу, яку Христос через своє воплочення вносить у світ, є його святість. З одного боку, це противага щодо світу, який через гріхопадіння позначений гріхом, з іншого – можливість перемоги над гріховністю через причастя цієї святості.
Святість Христа – основа християнської молитви. В античному і біблійному світі святість є обов'язковою ознакою божества, притаманною лише Богові. Людина і взагалі будь-яке творіння не може бути святим. Творіння могло подивляти святість Бога, служити святості, вибирати особливі тексти, місця, речі, осіб для служіння святості. Освячення означало приналежність Богові і було особливістю серед буденності, противагою до щоденного профану. У християнському богослові святість стає чимось нормальним і щоденним. Святий апостол Павло у своїх листах звертається до вірних різних церков античності як до святих. Святість вірних членів християнської спільноти у християнському поклонінні є абсолютною необхідністю. Бог бажає святості кожної людини настільки, що освячує її смертю і воскресінням свого Сина. Ця святість повинна поширюватись серед упалого творіння, як закваска у тісті, зрушувати його для того, щоб вогонь Святого Духа міг приготувати з нього хліб подяки, жертву приємну для Бога. Освячення, згідно із вірою церкви, відбувається внаслідок літургійної прослави Бога. Прославляючи Бога, людина освячується. Освячуючись перебуванням у Бозі, людина прославляє Його. І в цьому колі рухається ціла церква, і це є вихід поза час. Конституція Другого Ватиканського собору про святу літургію у розділі про щоденну літургійну молитву говорить наступне. Церковне правило за давнім християнським переданням є так укладене, що весь час дня і ночі освячується хвалою Божою. Метою церковного правила є освячення дня. Мається на увазі, звичайно, що Христос прийшов освячувати людину, яка живе в часі. Бог не усуває час, але своєю присутністю в ньому освячує його, робить його часом спасіння. Завдяки цьому літургійне спогадування подій історії спасіння не є ні минулим, ні майбутнім, але діючим, освячуючим теперішнім. Християнство є справді благословенним спомином, оскільки воно є перемогою подільного часу, воно є досвідом вічності тут і тепер. Ми знаходимося після пасхальної події у восьмому незахідному дні, очікуючи блаженного приходу Господа. Це очікування позначене святістю Воскреслого Христа та сходженням на церкву Духа Святого. Катехизм УГКЦ висловлюється наступним чином. Будучи безсмертним, Христос воплотився, народився, жив і помер як людина, а своїм воскресінням третього дня розірвав кайдани минущості. Людина в Христі переходить із минущості до життя вічного нині і повсякчас, і навіки вічні. Завжди діє одна і та ж благодать Святого Духа, і щоразу це Пасха. Кінець цитати.
Святістю, котру Христос впроваджує у наш астрономічний час, є Він сам. Христос стає для нас літургією і літургом всім у всьому. Він, так би мовити, служить святість, в якій ми можемо брати участь. Святість християнської літургії полягає у святості Христа. Ніщо, ані слова, ані обряди, ані символи не може додати чогось до цієї святості. І тому існує розмаїття обрядів, розмаїття традицій літургійних і так далі. Не існує абсолютних формул якихось літургійних чи щось подібного до того. Христос є більшим, ніж храм, жертва, пророки, первосвященник, субота, все те, що уможливлювало святість до християнської літургії. Виголос святеє святим на божественній літургії стверджує не нашу моральну поведінку, але нашу участь у Христі через участь у літургійних богослужіннях. Тому Христос може говорити: будьте досконалими, як Отець ваш Небесний досконалий. Ми не можемо досягнути цієї святості і досконалості ані добрими вчинками, ані якимись сакральними обрядами. Вона є даром Христа для тих, котрі його приймають, котрі впокоряються йому настільки, щоб він став для них всім у всьому. У літургійному благочесті це означає відмовитись від намагання самому творити свою літургію і дати можливість Христові літургійно провадити нас у Його святості, навчати нас ходити у ній. Від часу воплочення світ має можливість жити у повноті божественної благодаті. Це гарно висловив у одному із своїх дописів отець Матей Гаврилів. Все те, що було перед Христом, приготовляло Його прихід, а все те, що після Нього, завдяки Його смерті і воскресінню, живе у повноті Божої благодаті. Спасіння світу вже здійснене. Йдеться тепер про щораз успішніше засвоєння цієї повноти спасіння, яка вже є тепер, але ще не остаточно. Кінець цитати. Літургійний час не знає ні дня, ні ночі. А це тому, що він має есхатологічний вимір нинішнього тепер у дочасному. Він розвивається не кількісно, але якісно, тобто уможливує освячення і обоження людини. З входом Бога в час через воплочення Христа ми маємо досвід вічності. Вічне життя не є зупинкою часу, але його воскресінням. Фрагментація часу, його поділ є упадком вічності. А в літургії, в будь-якому літургійному служінні час сповнюється вічністю, оскільки, згідно із нашими текстами Свята Різдва, нині Бог зійшов на землю, людина ж на небо вийшла. Все поєднується, все сповнюється, все стає одним у Христі. А наша участь у літургійному часі є спасительною участю у вічності Христа. Саме тому у традиції ранньої церкви ми бачимо постійні заклики до безперестанної молитви і навіть критику різноманітних намагань встановлення конкретних дат і часів святкування.
Заклик до безперестанної молитви є закликом до безперестанної участі у таїнстві Христового воплочення і у постійному уприсутненні Христа у світі, який очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Все ж до IV століття церква сформувала вже основні молитовні часи, які, щоправда, не розумілись як точні години, радше це були часові періоди, в яких вірних, зібраних як домашня чи локальна церква, заохочувалось через поминання спасительних подій брати участь у спасительній благодаті Христа. Тому літургійний третій час не є відрізком дня, що нараховує 60 хвилин, але часом літургійного поминання сходження Святого Духа на церкву. Отець Роберт Тафт окреслює це наступним чином. У літургійному таїнстві час перетворюється у подію, в откровення Царства Божого. Виспів псалмоспівця 7 разів на день «Я тебе хвалю за твої присуди справедливі», яке часто цитують у своїх творах отці церкви, говорить не стільки про точне число богослужінь, бо в Старому Завіті їх було, здається, лише 3, за Василія Великого їх було 5 або 6, а згідно з уставом Дольницького в нас їх 9. Скільки про намагання висловити повноту молитви, її досконалість, прагнення благочестивої душі молитися постійно. Те саме стосується святкування християнських свят. Певна богословська подія, наша участь у ній, вплив її на наше щоденне життя, на нашу сутність є тим, що хоче представити нам церква, пропонуючи участь у рухомому та нерухомому колах богослужінь. Один раз відбувшись в історії, подія, яку ми святкуємо, набуває вселенського виміру, стає позачасовою, а тому її святкування та участь у ній пронизує кожну мить нашого життя, не тільки конкретну дату. Щорічне чи тижневе святкування є для нас можливістю подивитись і ще раз конкретно пережити витоки нашого спасительного життя. Прив'язання конкретних свят до конкретних дат є, згідно з отцем Робертом Тафтом, складним процесом історизації християнства, який, наскільки мені відомо, не торкнувся лише вірменської традиції. У ній зберігся давній християнський звичай творити поминання основних свят в неділю, День Господній. І деякі наші свята, якщо дивитися на устав, трохи нами забутий, також вказують, що початковими святкуваннями найдавніших свят християнських, таких як, наприклад, Різдво, Богоявлення і так далі, була неділя, не конкретна дата. Христос воскрес у перший день тижня, тобто у наступний день після суботи, і цей перший воскресний день стає днем звершення Євхаристії. День Господній, як перший день тижня, знаменує сотворення світу, а як день Воскресіння Христа він стає першим днем нового творіння. Есхатологічність Євхаристії, що звершується у цей день, підкреслюється другою назвою Дня Господнього як восьмого дня.
В пізньоєврейській апокаліптиці, як і восьме тисячоліття, восьмий день символізував початок нового еона, нового часу. Воскресіння Христа перетворює день перший у день восьмий, не відміняючи першого значення, а поєднуючи його із новим. День Господній перебуває поза часом, він єдиний і остаточний. Таке розуміння дня звершення Євхаристії виражає співвідношення есхатології з часом. Євхаристія виходить із профанного бігу часу, але не відміняє його. Це означає, що у нашому підході до богослужбових часів та періодів, як також і у трактуванні окремих свят, повинен в першу чергу братися до уваги саме есхатологічний і понадчасовий аспекти літургійного святкування. І з цього огляду дуже доброю, на мою думку, є частина катехизму, присвячена тижневому колу богослужінь із особливо підкресленим богослов'ям воскресного дня як восьмого, вічно триваючого дня і восьмигласся як основи цілого літургійного року, базованого на постійному поминанні воскресного таїнства. Катехизм також ставить перед нами певні виклики, як перед богословами, так і перед цілою церквою. Найважливішими серед них, на мою думку, є наступні. Чи відповідає наше сучасне богослужіння добового кола біблійному та святоотцівському ідеалові? Йдеться тут як про кількість богослужінь 9 чи все-таки 7, так і про їх наповнення. Наприклад, ми говоримо про третій час як поминання сходження Святого Духа, але бачимо це лише в час Великого посту, оскільки подальший розвиток богослужіння фактично знищив будь-які згадки про сходження Святого Духа в щоденному колі молитви. Подібно і для інших молитовних часів. У складних поєднаннях богослужбових кіл денного, тижневого та річного, як людині відшукати ті цінні перлини, які представлені як тексти у катехизмі, яким ми сьогодні втішаємось. Назву тільки недільну утренню, 4 різноманітних канони поєднуються між собою. Як людині в масі цих текстів розшукати дійсно перлини богослов'я, які катехизм дуже гарно представляє. І під цим оглядом мені б дуже приємно було почути вчора на неформальній зустрічі кафедри богослов'я з Блаженнішим Святославом розуміння церквою цієї проблеми і ініціювання особливої комісії, яка буде займатися не лише перекладом, але і впорядкуванням нашої богослужбової спадщини. Календарне питання все ще чекає на своє остаточне вирішення. Дати літургійних свят творці катехизму були змушені подати у подвійному юліансько-григоріанському ключі. Подвійність присутня також і в нумерації псалмів, що в контексті літургійного вживання мало б бути зайвим, оскільки літургійна традиція нашої церкви і богословська також дотримується грецької традиції тексту псалтиря, про що треба було, можливо, вказати в передмові, вже тоді не дублювати цих псалмів. Простір християнської молитви. Літургійний час є нічим іншим,